Вітаю поціновувачів математики! Розв'яжемо номер 51. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції. Нагадую, що нулем функції ми називаємо таке значення аргументу, при якому y перетвориться в 0. Y дорівнює 7х. Отже, 7х прирівнюємо до нуля. Добуток двох чисел дорівнює нулю тоді, коли один з множників рівний нулю. Отже, х рівне нулю, 0 нашої функції. Друге. Y дорівнює 2х мінус 9. Знову ж таки, нашу функцію прирівнюємо до нуля. Дев'ятку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. І тепер обидві частини нашого лінійного рівняння ділимо на 2. Х дорівнює 9 поділити на 2, 4,5. Це 0 нашої функції. Третя функція має вигляд y дорівнює х поділити на 7. Знову ж таки, функцію прирівнюємо до нуля. Дріб дорівнює нулю тоді, коли чисельник рівний нулю. Отже, х буде рівне нулю. Це 0 нашої функції. Четверте. Y дорівнює х плюс 9 поділити на 11. Нашу функцію прирівнюємо до нуля. Знову ж таки, дріб дорівнює нулю тоді, коли чисельник рівний нулю. В чисельнику у нас вираз х плюс 9. 9 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком, отримуємо мінус 9. Мінус 9 буде нулем нашої функції. Завдання виконано.